Діана, які ти можеш дати методи прокачки письма у польській мові?
Перше — писати диктанти. Рекомендую вибирати коротенькі відео, потім ви будете з них записувати диктанти. Це допомагає прокачати вам пунктуацію, правопис і взагалі словниковий запас у польській мові. Можна використовувати подкасти Easy Polish, Polski Daily для того, щоб прослуховувати, а потім писати диктанти. Другий метод — переписування текстів. Ви можете обрати книги або статті, або коротенькі тексти для вашого рівня і їх переписувати. Але рекомендую робити це все вдумливо, тому що ви краще запам'ятовуєте слово, а саме його написання, закінчення. І таким способом ви реально навчитеся писати швидко та правильно. Третій метод — це щоденник. Ви можете описати свій день польською мовою, рекомендую писати 5-6 речень, і таким чином ви будете прокачувати польську мову кожного дня. Або ще один класний метод: ви вивчаєте слова, наприклад, вивчили сьогодні 4 або 5 слів польською мовою. І тоді ж напишіть з ними 5-6 речень, таким чином ви запам'ятаєте нові слова, плюс прокачаєте письмо.
А де я можу знайти ще більше таких цікавих ресурсів для вивчення польської мови?
У моєму телеграм-каналі підписуйся або переходь за посиланням у шапці профілю.